У селах Мукачівської громади розпочали ремонт доріг. Зараз триває відновлення під'їзних та центральних шляхів у селах Залужжя, Макарьово та Барбово. Підрядники відфрезерували старий асфальт, вирівнюють основу, на яку влаштовуватимуть нове покриття. На деяких ділянках дороги буде проведено ямковий ремонт.
Нашими працівниками саме проводиться в рамках експлуатаційного утримання. Здійснюють вони роботи по холодному фрезуванню асфальту, також в місцях, де необхідно, це і йде планування основи. В подальшому йде розлив бітумної емульсії і укладання нового асфальтобетону з його відповідно ущільненням.
Розпочати роботи по напрямку Залуж Макарьова Барбова. На цей напрямок передбачено одинадцять з половиною мільйонів на ремонт дороги. Як ви знаєте, ці дороги знаходяться на балансі у служби місцевих автомобільних доріг. У нас передбачено по кожному із населених пунктів, які приєднались до територіальної, Мукачівської територіальної громади. Це, наприклад, дорога Дерцен-Форнош чотири з половиною мільйона, так само Мукачево, Лавки, Павшино, Пістрялово. Тобто по кожному напрямку передбачили кошти, щоб привести в порядок центральні шляхи. Також управління міського господарства ще передбачається, зараз формується кошторис по тим дорогам, які у нас йдуть від центральних доріг, щоб була можливість залатати, щоб привести дороги до зими. Плюс окремо ще напрямок там, де щебневі дороги, по селам будуть проводитися підсипка щебнем.
Загалом до кінця листопада планують відновити ділянки доріг у чотирнадцяти селах громади – Павшині, Пістрялові, Завидові, Лавках, Шенборні, Нижньому Коропці, Горбку, Доробратові, Негрові, Дерцені, Форноші, Залужжі, Макарьові та Барбові. Вказані автошляхи знаходяться на балансі служби місцевих автомобільних доріг. На відновлення покриття з міського бюджету виділили тридцять мільйонів гривень. Крім того, вісім мільйонів гривень передбачили для проведення поточних ремонтів міських вулиць та тротуарів. Дороги планують відремонтувати до кінця листопада.